Привіт, мій любчику! Рада нашій зустрічі. І пропоную сьогодні створити щось незвичайне. А може, просто звичайне. А ось послухай загадку. Ой, набридло на віконці все ж на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Вовка зовсім не боявся, і ведмедю не дістався. Але лисиці на зубок все ж потрапив. Хто? Звичайно, це колобок. Пам'ятаєш, ми з тобою читали казочку «Колобок»? Ну, звичайно ж, ти пам'ятаєш. А давай згадаємо, куди покотився колобок? Молодець, у ліс. А кого ж він там зустрів? Так, і зайця зустрів, і вовка, і ведмедя, і лисицю. А яку пісеньку співав колобок? Так, розумничок. Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я от баби втік, та от діда втік, та й від тебе втечу. Молодець. А ти знаєш, мені так захотілося намалювати колобка, я вирішила і тобі запропонувати це зробити. Це ж так цікаво, правда? Тож готуємо для цього, знаєш що? Аркуш паперу, гуашеві фарби, пензлики, водичку, серветочку. І будемо починати. І так, будемо творити з тобою казочку. Для малювання нам потрібно фарби. Ось у мене жовта, коричнева, зелена, червона, чорна. Палички вушні, два пензлики, один маленький, другий великий, та водичка і серветка. Ну і, звичайно, будь-який аркуш. Ось я собі знайшла ось такий гарний аркуш, але можна на будь-якому, на білому, на кольоровому. І так, починаємо. Наш колобок має жовтий колір, тому що його спекли в печі, і він підсмажився трішечки. Пензлик має паличкою своєю дивитися в потолок, стелю. І малюємо круглий гарний колобок. Ось він який гарний. І ще раз його наведемо. Хвостик тільки малює колобок. О, який в нас гарний, великий колобок вийшов. Ось.
Так, нехай колобок наш підсихає трошечки, а ми зараз із тобою намалюємо колобка не просто який котиться, а який зіскочив на пеньочок. Подивись, як пеньочок гарно малюється. Ось коричневою фарбою малюємо пеньочок. Дивись. О, і ось так, і ось. О, який гарний у нас получився. От, колобок уже на пеньочку. Так, знову змінимо фарбу. І що ми зробимо ще? Ну, давай ще травички йому домалюємо. Давай. Тут багато травички. Тут травичка, і тут травичка. Квіти йому можна намалювати. От. Так. Зараз візьмемо вушну паличку, мочимо її трішечки і візьмемо собі трішечки-трішечки чорної фарби. Це будуть очі у колобка. Дивись. О, одне око і друге. О, подивися, який в нас веселий колобок. Так, а тепер ми візьмемо маленький пензлик і намалюємо йому носик. Подивись. Носик. О, бачиш, який носик вийшов у колобка. Так. І ще що ми намалюємо? Посмішку. У нас веселий колобок. Він радів, що котиться по світу. Ой, подивись. Яка гарна посмішка у нього. О, подивись, як він. Бачиш? Диви, який гарний в мене вийшов колобок. Ой, мабуть, я йому іще трішечки-трішечки домалюю отакий чубчик. О, подивись, який в мене колобок гарний вийшов. Ти можеш додати кущі, дерева, все, що ти захочеш. Можеш намалювати, кого зустрів колобок, можеш тут домалювати, або лисичку, або зайчика, ведмедика, вовчика. Фантазуй. Тож я чекаю на твої роботи.